Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва. Хто хоче помалювати, приєднуйтесь до мене. Я Тетяна із Києва, яка тимчасово перебуває в Канаді. Я з Києва привезла трохи фарби, акріл, але трохи я не вгадала, тому що це акрил з бльостками і, здається, жовтий теж трохи поблискує. Ну, хоч білий акрил нормальний. Потім я привезла, наша марка є Роса, такий акрил. Тут дуже мало е, кольорів. Це чорний, якщо що. Це просто я перевернула, щоб видно вам було <laughs> кольори. Хоч на перший, на першу пору я взяла такі кольори, щоб помалювати, і взяла темперу. Ось цю, ви вже її бачили, я малювала неї трохи. Тут дванадцять мілілітрів, тобто на перший час у мене є чим малювати, ще в мене є ось ватерколор акварель. І, в принципі, я зараз буду цим малювати. До цього ви бачили, що я малювала вже канадськими фарбами, які купила теж в Доларамі. Вони дуже дешеві, десь долар двадцять п'ять, долар канадський. Мається на увазі, звичайно ж. Ось такі декоарт. Вони такі трошки жиденькі, як можна так сказати. Так що буду малювати. А, до речі, в Доларамі є такі ось тарілки. Я собі купила керамічну, і на ній можна розложити фарби і малювати. Ось цими пензликами теж я купила в Доларамі. Там можна щось вибрати, так що, друзі, рекомендую, якщо у вас немає на перших порах нормальних пензлів. Поки я не дійшла до справжнього магазину художнього, купила в Доларамі ось такий маленький мольберт. І соорудила таку конструкцію ще теж в Доларамі <laughs> купила ось таку решітку, а вже тепер на неї <laughs> ставлю холст. І ось нарешті те, що я буду сьогодні малювати. Ваза, тут я спробувала знайти композицію виграшну, тут буде в мене якесь яблуко. А, ну ось так. Почну з фону. Ось так я шукаю композицію, розложила п'ятна трохи, і мені не подобається, не знаю, тут я хочу десь, може, білу квітку тоді зробити. Три так, три так, це композиційно дуже неправильно. Тому треба, мабуть, тут зробити помаранчеву, тут жовту, тут, можливо, білу. Зараз буду дивитися. А поки що пошукаю вазу, як вона в мене буде виглядати.
До речі, непогано це, цей пензлик, те, що я купила в Доларамі, з длинною такою ручкою. Так, уже не бачу, де я положила сам малюнок. Ну, десь приблизно така буде ваза. Поки що. Потім затемню її тут. З цієї сторони в мене тінь, тут, тут буде світло. Так, ось така ваза. Я неправильно зробила, що положила лимонну жовту, і тепер вона в мене по всій картині <laughs> буде вилазити. Не знаю, як з цим справитися, але я спробую. Так, зараз подивлюся, виключу камеру, чи вона симетрична, чи ні. Та ні, не дуже. Намалювала верхні квітки трохи, можливо, завеликі. Зараз буду все поправляти. Додала зеленого і на контрасті червоного і зеленого вже виглядає непогано. Трохи попрацювала з вазою і на яблучко тут тінь положила, але його треба малювати ще. Ну ось поки що така кольорова гама. Буду висвітляти зелене, робити різні кольори, щоб не було однотонне одного кольору. Друзі, як завжди, малюю і забуваю про час, про те, що потрібно показати вам етапи. Ну, поки що ось так. Трохи щось мені не подобається цей блік. Треба, не такий він повинен бути. І що я хочу сказати, що через екран дуже гарно видно всі проблеми, де ти трошки напортачив, але коли приближаєш камеру, то мені квітки подобаються. А ось, мабуть, з цієї трохи попрацювати, щоб якісь контрасти були. Але починаю щось домальовувати, трохи порчу. І тому, друзі, не знаю, <laughs> трогати чи не трогати мені.
Квітки заново чи ні, подивлюся, хай вони ще трохи просохнуть. Не знаю, здалеку, мені здається, так трохи краще, але все одно треба почекати, коли висохне, і тоді вже зробити якусь тінь. Тому що сон, але сонце або світло з цієї сторони, то верхушки трохи світліші повинні бути. Ну, ось так, друзі, поки що такий етап у мене. Ну, ось, друзі, така картина у мене з'явилася. Ще я з нею попрацюю трошки з тінями. Тут розібратись, тут теж необхідно більш правильно тіні положити. Але взагалі-то мені подобається. Мені здається, щось вийшло схоже на, на квіти. Напишіть, будь ласка, як вам цей букет у вазі. Яблуко, <laughs> чи то персик, чи то яблуко. Яблуко, мабуть, хай буде яблуко. Коротше, з цим ще потрібно працювати, але я отримала задоволення, помалювала. Напишіть, будь ласка, де ви, як ви, чим займаєтесь. Бережіть себе, мої любі українці. Складно зараз всім нам. І навіть тим, хто знаходиться в інших країнах. Тут в Канаді не відчувається. Ми не відчуваємо прильотів, не чуємо цих страшних шахедів, але все одно переживаємо, читаємо, що і як там в Україні. Дай Боже нам миру і перемоги. Пишіть, ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово в Калгарі. Пока-пока. До нових відео. Пока.